У відділенні медичної реабілітації передчасно народжених та малих дітей мами з діточками мають можливість провести вакцинацію після виписки з пологового будинку. Відділення забезпечене всіма плановими та рекомендованими вакцинами.
В перинатальному центрі наші пацієнти можуть здійснити імунізацію як обов'язковими вакцинами згідно національного календаря імунізації, це дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, вірусний гепатит Б, кір, краснуха, епідемічний паротит, гемофільна інфекція, так і рекомендованими.
Наші педіатри складають та коригують індивідуальний графік імунізації як для доношених, так і передчасно народжених дітей.
Вакцинація не може ослабити імунну систему, а навпаки її стимулює.
Запрошуємо до нашого відділення.
Перинатальний.